Слухай Слово Боже щодня мінімум дві години, і ти зцілиш душу. Будь-яка інформація, вона розвиває наш мозок, наше тіло, тобто інформація – це щось духовне, що приходить у наше життя. Але необхідно, щоб Ісус Христос, Він оселився у нас, Він має жити. Тобто хрещення Ісуса Христа – це хрещення Словом, коли Слово стає плоттю, тобто матеріальні сущності з'являються у голові, у тілі як Слова Божого. Тобто Ісус матеріалізується, дерево життя проростає у голові. Якщо ти це робиш менше двох годин на день, ти просто фізично не зможеш упоратися, тому що весь організм, він реагуватиме на загрозу, на атаку, на ракету, на інформацію про ближнього, яка прийшла. Хтось втрачає рідних, ти реагуєш без, безумством. Тому я рекомендую вам хрещення <clears throat> в батька, занурення в любов і завжди роби вибір. Або ти перебуваєш у страху, або ти принаєшся у любов Отця, приліплюєшся до сім'ї Божої. Тому що тільки у сім'ї ми можемо знайти кохання. Друге – це хрещення в Ісуса Христа, коли щодня у тебе є кілька годин, коли ти пророщуєш Ісуса і робиш Його тілом у своїй голові, у своєму дусі, у своїй душі. І ти будеш впевнений, що ти будеш стабільним і ти допоможеш врятуватися собі та ближньому. Дивіться канали САЛТАНЕНКО.